Покупець поділилася, що в її місто не завозять нових колекцій шпалер, і вона наважилася на шпалери з інтернету лише тому, що її домівка знаходиться близько до лінії зіткнення. Наталя звернулася до нас по шпалери для спальні, і їй сподобалася ось ця колекція. Квіти у такому бежевому відтінку в якості акцентної стіни, а також однотонне доповнення ось такому темнішому відтінку. Але проблема в тому, що цей однотон не підходив для стін Наталії, тому що вони були нерівними, і ми підібрали однотон з іншої колекції, який значно краще маскує нерівності стін. Логічно, що покупець хвилювалася за повернення. У нас є повернення до 14 днів з моменту отримання шпалер на пошті, але це за умови, якщо плівка не пошкоджена. В свою чергу ми повертаємо 100% вартості від шпалер. Чи залишила Наталія шпалери? Так, і не просто залишила, а надіслала нам ось такий фотовідгук та дуже теплі та приємні слова. Ми цінуємо таку довіру до нашого онлайн-магазину і ділимося цією історією як натхнення та захоплення нашими людьми. Ставте лайк цьому відео, якщо вас теж надихнуло, і будемо раді вас бачити у нашому онлайн-магазині «Шпалер», щоб разом створювати комфорт та затишок у вашому домі.